Просто з ельфами щось говорив або щось робив.
Якщо, наприклад, моя мама не знає, що готувати, вона питає в чат джі пі ті.
Що хороше ти зробила цього року, щоб тебе Миколай похвалив і прийшов до тебе і подарував подарунки?
Я е, з сестрою гралась. Грати з сестрою.
Грався з сестрою? Добре, допомагав батькам, молодець.
Коли мій друг, йому було дуже важко зробити роботу в школі, я йому допоміг.
Це якийсь предмет був?
А мені здається, математика.
О, ти дуже гарно розбираєшся в математиці?
Так.
Я думаю, що м, моя сестра чи якась чи друг, вони впали, я їм допоміг піти десь в офіс чи щось.
В школі, так?
Та, я думаю, в школі.
В мене є тести, і вони достатньо добрі.
Гарні оцінки? О.
Ну, я вдома для мами мила посуд. Я, я допомагала в школі дітям, які не розуміють щось.
М.
Я танцюю, да, з групою, і там люди смотрять.
Я допомагала батькам своїм, поводилась нормально.
А що ти робиш, щоб допомогти своїм рідним підготуватися до свят?
Украшаю ялинку.
А допомагаєш готувати святкову їжу?
Так.
А що ти готуєш зазвичай?
Торт, салат.
Не допомагаєш. Добре.
Ну, прикрашую ялинку. А деякі речі мені не дозволяють робити, бо воно я високо. Мені ще треба ставати на диван, щоб поставити зірку на ялинку.
Ну, я багато разів кладу їжу на стіл.
Я іноді роблю такі декорації, чи і іноді я допомагаю робити їжу.
М.
Я ялинку там.
Не важко прикрашати ялинку?
Ні.
Любиш таке робити?
Так.
Я допомагаю своїй сестрі, наприклад, вдягатися. Ем, наприклад, якщо це якийсь день народження, я їй інколи допомагаю вдягати якісь плаття. Я їм це допомагала готувати салат такий.
Я допомагав мамі готувати. Я ёлку робив.
Щось готуєш особливо, знаєш, якийсь рецепт чи страву назву?
Якщо, наприклад, моя мама не знає, що готувати, вона питає в чат джі пі ті. Я буваю прикрашаю щось і ем, я, я буваю щось допомагаю готувати.
Якби ти могла подарувати всьому світу щось на Різдво, що би це було?
Любов.
О, молодчина.
iPad.
iPad? <laughs> Добре.
Щоб вони думали тільки позитив, щоб не було негативу в них.
Мир.
Щоб не було війни, щоб був як Всьому світу любов.
Любов.
Не знаю. Але я би хотіла подарувати те, щоб, щоб не було більше ніякої війни, щоб було все добре в світі.
Мані.
Гроші?
Гроші.
Добре, а за гроші вони б що купили, як думаєш?
Хати або їжу.
Всіх, що би це було?
Мир.